Попри війну, історію нашого незламного міста продовжують цікавитись туристи. Перебуваючи на гастролях в Україні, німецький творець електронної музики Кристофер фон Дейлен, відомий у музичному світі як Шиллер, також скористався нагодою познайомитись з Черніговом.
I let the music carry me through life.
Музика веде мене по життю і, мабуть, по всьому світу. Тому я опинився тут. Єдиний зв'язок, який я мав з вашим містом, то і наш промоутер Вадим, який тут живе. Він і запросив нас відвідати місто. Завдяки музиці Кристофер відкриває для себе нові українські міста. Під час цієї гастрольної подорожі він навіть створив на своєму сайті блог мандрівника Україною, на якому ділився своїми враженнями.
It's a beautiful city and it's amazing how resilient and how
Це чудове місто. Я дуже здивований тим, наскільки спокійні люди.
motivated and optimistic the people of this amazing village are.
Вони ведуть своє мирне життя так, немовби нічого не відбувається.
It looks shiny and it's beautiful.
Якщо не знати цю трагічну історію, то, прибувши сюди, бачиш гарне квітуче місто, де все працює.
The Red Square is beautiful and all the buildings. And then if you pick up certain traces of the invasion, then you start realizing what happened here, and then you read something about it and people tell you something about it, and then you get the whole picture.
Але потім бачиш сліди руйнацій, і ти вже усвідомлюєш всю ситуацію. Шокує те, наскільки сильні люди тут живуть. Під час своїх концертів зірка європейської клубної сцени Шиллер неодноразово висловлював підтримку українцям, які переживають нелегкі часи.
We came here and we thought, what can we do besides playing a concert?
Прибувши в Україну, ми подумали, що ще можемо зробити, окрім концертів.
And then we came up with the idea together with Vadim and his team to somehow make an auction rare vinyls,
Виникла з Вадимом ідея провести аукціони з продажу рідкісних моїх платівок, особистих речей тощо. І ми зібрали, я думаю, значну суму грошей, яку пожертвуємо на благодійність для відновлення України.
I guess a decent amount donate to charities in order to help rebuild Ukraine.
По завершенню екскурсії історичним центром гостю на згадку про Чернігів подарували сувенір із зображенням Катерининської церкви, виготовлений чернігівськими майстрами.
Wow. Thank you very much. Dankeschön. Danke.
Чим більше ми будемо говорити про наше древнє місто і популяризувати його в Європі, і цей інструмент, цей механізм сьогодні буде працювати саме на Чернігів, на його майбутнє, на відновлення.
На завершення бесіди поцікавились у Крістофера, чи має він намір повернутись до Чернігова вже з концертом. На що той відповів, що станеться це дуже скоро.
Slava Ukraini.